Вже більше року литовський військовослужбовець Рамунас Серпатаускас опікується українськими вояками, які приїжджають на лікування у Литву. За цей час іноземець допоміг понад півсотні наших бійців, підтримує їх не лише словом, а й ділом.
У Друскінінках я познайомився з Рамунасом. Рамунас почав нам пока- показувати екскурсії, екскурсію у Вільнюс, екскурсію по всіх містах, міс- місцевостях. Також він покаже нам музеї, які інтересні. Ку- Куди б ми захотіли, ми підійшли до Рамунаса. Рамунас треба, Рамунас надо, Рамунас старався. І коли я до нього підійшов, кажу: "Рамунас, я хочу запросити свою дівчину в Литву". Рамунас каже: "Я подумаю". Через два-три дні він каже, що дали добро, що запросити Оксану дівчину в Литву. Я його спитав, скільки це буде стояти. А він каже, це за раху- за рахунок консула. Не консула, а Мін- Міністерства оборони.
Министерство обороны. Ну, наверное, это все из-за того, что я сам военный. То есть я десять лет служил в вооруженных силах Литвы, а потом уже вышел в запас. Сейчас я командир роты Союза литовских стрелков. И как бы я очень хорошо понимаю, что такое война, что это такое а, для бойца а, потери, что это такое психологические травмы, которые а, получают ребята. То есть, ну, я как бы, я это очень хорошо все осознал, тем более я все эти события, которые сейчас на Украине, я же следил с первого дня.
В знак подяки литовського волонтера запросили до Дніпропетровська. Гостя вітали представники влади, оперативного командування «Схід» та бійці, з якими він вже встиг потоваришувати у себе на батьківщині. А за добрі справи Рамунасу вручили подарунки та почесну медаль захиснику вітчизни. В свою чергу іноземний гість запевнив, допомагатиме нашим героям і надалі, адже це його покликання.
Ну, когда я встречаю ребят в аэропорту и вижу, какие они прилетают к нам, и потом после месяца, как, как, в каком состоянии они возвращаются на Украину, вот это меня радует. То есть у них появляются улыбки, они уже говорят, вот мы уже понимаем, чего мы хотим, за чего мы воюем, как мы хотим жить. То есть, конечно, радует то, что если они приезжают там с костылями и так далее, то после месяца в Литве они все это оставляют у меня.